Я зараз е, другу частину свою присвячу, як я, ну, як я опинився на Розі. Я почав грати з Dark Exile. Це європейський був сервер, на якому були і росіяни, і українці, потужні клани були. На той час там були клани, значить, Ukrainian United були клани, там Оболонь був клан потужний київський, Азов там був клан, українські клани, Ukrainian був непоганий клан. Ось, ми захотіли там об'єднатися в альянс. І об'єдналися в альянс, і, як то кажуть, якщо там дві господарки на кухні, почалися суперечки, і так співпало, що Хіруко на Розі, відомий Хіруко, наш українець Андрій, на Розі, цьому проросійському сервері, створив великий український змішаний, там були і росіяни, і іноземці, великий альянс. Як він казав, щоб нагибати русських. І ми тоді якраз були на грані розпаду, наш був альянс на Dark Exile, в український наш альянс, і нас Хіруко до себе гукнув, каже: хлопці, приходьте, ми тут українців більшість, будемо нагибати, типа, росіян. Ми так зраділи, сто сорок чоловік десь перейшло на Розу, е- повіривши цій теорії. В ітогі цей альянс Glory to Ukraine після нашого переходу, е- я гру кидав на деякий час, тому що вигорання було, проіснував недовго. Вернувшись в гру, я вже не знайшов цього альянсу, всі хлопці порозбігалися, залишились у розбитого корита. Я вступив спочатку в, ті, в тіні забутих в Азов, в Азов, український клан, який також перейшов сюди на Розу. Грав з українцями, потім вони пішли в Безсмертні, а клан, коли переходить в Безсмертні, я не люблю цю активність, я ПВЕшер, любитель тіней, я не люблю активність бесів. Я, я, коли мій клан переходив в біси, я на цей час переходив в якийсь сусідній клан і чекав, поки мої хлопці з бісів вернуться, і назад повертався. Я перейшов в тіні забутих предків, дуже потужний, дуже гарний клан, голова якого Алекс The Game. Алекс The Game, у нас з ним стосунки не склалися, він людина непроста. Але як клан-лідер українець, він самий потужний взагалі з тих, кого я бачив за три роки в грі. Тому у нас з ним немає прямого діалогу, але він, як клан-лідер, він дуже потужний і він тримає в топ десять весь час на моїй пам'яті тіні забутих предків. От. Значить, і я грав в кланах там, де були українці. Азов розпався. Значить, в тіні забутих предків ми з Алексом The Game не знайшли спільної мови, і я довгий час грав в Blood Rose, в клані, там, де колись був головою Хіруко.
Але з часом е, мене ця ситуація вся е, з російськими гравцями, з їхніми V P N-ами, що в них постійно щось відвалюється, глючить, вона мене вибісила, і я ще походив по деяким кланам, до речі, е, там домінують два альянси, які по черзі ходять в біси, тобто там на щось претендувати марно на Blood Rose, на цьому проросійському клані, е, сервері. Там е, домінують два альянси, і вони собі грають договорняки. Ну, так на бага-, на багатьох серверах, ну тут це дуже розвинена система. Ось. І я пограв ще там в деяких кланах, соулси, вони зараз же фейсли, фе-, фейслеси. Я пограв там у них посидів, е, з-, знав про деяких людей, трошечки негативної інформації. От, про цих деяких людей знав цієї негативної інформації. І я вирішив змінити сервер, е, кінцево, піти до своїх українців. І ось, зробивши цей крок, я перейшов до своїх українців і отримав те, що я вам розказав на початку. Тому на даний момент я нікуди не збираюсь свого поточного серверу переходити, буду надалі спокійно грати в топ три клані, потужному, е, не токсичному. До мене іноземці ставляться значно краще, чим українці, я вам більше скажу. Наші українці токсичніші навіть, чим росіяни. Мене це здивувало і дуже розчарувало. Тому у нас, українців, виходить менталітет «горів сарай, гори й хата». Знаєте, як той анекдот про те, що Бог сказав, типа, загадай, е, з-, загадай, що собі, у сусіда вдвічі більше буде. Боже, виколи мені одне око. Оце так грають наші по принципу. Тому майте на увазі, що така ситуація. На розу українцям також не рекомендую, тому що це проросійський сервер. Якщо ви хочете грати спокійно, ви українець, переходьте на якийсь іноземний сервер, вступайте до іноземного клану і грайте з іноземцями. І буде вам щастя, як то кажуть. Тому що з українцями нашими потужними ви не знайдете щастя. Це, це, це я вам скажу на досвіді трьохрічної, м, трьохрічної давнини. Ось якщо коротко, і ще раз наголошую, не напоріться на Angelus, на Grele. Ну, Crafty, він проросійський, він побіг на другий сервер Dark Exile в Ентропію, вони там собі в своєму мірочці. Ні в коєму случаї Angelus, запам'ятайте цей, цей нік і Grele. Не ведіться на їхні казочки про офігенне українське ком'юніті. Там нічого такого і близько немає. Сподіваюся, м, моя інформація стане комусь корисною.